Усім привіт, агенти! Подивився, а точніше послухав стрім з розробниками, поки їздив у справах, тому можливо щось упустив. Але перш ніж розбиратися, хочу нагадати про збір, який я вже оголошував у тижневому новинному відео. На FPV-обладнання, окуляри та пульт потрібно ще 20 тисяч назбирати. Долучайтесь за можливості. Посилання буде у описі відео. Сподіваюсь, тут буде трохи більше активності, всі знають, що невеличкий донат теж допомагає досягти мети. Отже, про стрім. Нам особливо нічого нового не показали, це було виключно відповіді на запитання від ком'юніті. Ще був анонсований стрім ближче до виходу доповнення з іншими розробниками, наскільки я зрозумів. Будемо слідкувати за новинами. Отже, спочатку про доповнення «Битва за Бруклін». Нам підтвердили, що предзамовлення не буде, і поки що можна додати його в обране, а 27 травня вже можна буде придбати, поки буде тривати оновлення серверів. Ну і було уточнення, що всі, хто мають старе Gold або Ultimate видання, не отримують доповнення, що було начебто і так зрозуміло. Бо зараз ми маємо оновлений склад таких видань відповідно з більшою ціною. Мабуть, плутанина виникла через Steam, де немає точної інформації про вміст. Нам знов розповіли, що ми отримаємо декілька основних місій і також додаткові місії, які можна буде перепроходити. Нічого нового тут не бачу, зараз на місці додаткових місій у нас з'являються ліквідації, а тут вони будуть постійно доступні для перепроходження. Виходить майже те саме. В Брукліні ми будемо бачити ще додатковий цільовий лут, як у Вашингтоні та Нью-Йорку, а також тут будуть пріоритетні завдання і ще якісь проекти, мабуть, пов'язані з сюжетом, який буде тут самодостатній і не прив'язаний до сезонів. Ми вже знаємо деяких персонажів, які там з'являться: Тео Парнел, Мелані Хоскінс, а зі старих це буде лікарка Кендал з першої частини. Але якщо ви слідкували за сюжетом впродовж попередніх сезонів, то побачите зв'язок з доповненням. Саму мапу розробники створили з нуля, бо з оновленим рушієм другої частини не було можливості просто перенести все з Брукліна першої дивізії. Та і по об'єму мапа нового Брукліна буде більшою. І тут буде багато відсиланок до старої гри. Я так зрозумів, що буде та сама кімната, де ми отримали перше завдання, і в перший день запуску гри там були величезні черги, бо квест видавали не всім одночасно, а тільки одному гравцю за раз. Сам я цього не застав, бо починав грати з другої частини. Ну а з більш технічної інформації нам підтвердили, що при створенні нового персонажа буде можливість почати одразу з Брукліна і отримати буст до 40 рівня. Буст до 30 рівня залишається на місці, хоча особливо сенсу вже в ньому немає. Якщо ви почнете проходити сюжет «Битва за Бруклін», то можете поставити його у будь-який момент на паузу і повернутись у Вашингтон. Старого блокування, яке було у Нью-Йорку, не буде, Ну і сніга теж не буде. В Брукліні осінь, стандартна погода, як у інших локаціях гри. Тільки листя жовте, ну скоро ми все це побачимо. Як було видно на ПТС, між Нью-Йорком і Брукліном не буде прямого сполучення. Щоб потрапити з одного доповнення в інше, доведеться телепортуватись через Вашингтон. Розумію, що зробити безшовний перехід було складно, та й міст занадто довгий, щоб по ньому просто пішки йти, але прямий телепорт можна було б зробити. Замість цього ми зможемо гладити котів у Нью-Йорку в сейфхаусі района Два мости. Ще підтвердили, що екзотичну маску Тінкерер можна буде здобути тільки з фінальної місії сезону Перехрестя. А в самому доповненні буде тільки один екзот, теж маска каталізатор. Фіолетовий вогонь чистильників і пов'язана з ним механіка корозії буде поки що тільки в Брукліні. Далі була інформація про бали годинника, але знов нічого нового. Нам просто показали табличку, де помножені всі ресурси на 3, про що нам вже повідомляли. Знов нагадали, що треба використати всі ресурсні бали до 27 травня, бо в новому сезоні їх оновлять до максимуму. На запитання ютубера DJ Тікла про те, які ще економічні зміни нас очікують, вони почули тільки останню частину про хардкорного персонажа і почали розповідати, що бали годинника окремо від звичайних персонажів, а ресурси спільні, що і так було зрозуміло. Також сказали, що зміни по об'єднанню ресурсів не планують, гроші та ресурси для контрольних точок так і залишаються окремо для кожного персонажа. Поки що нам дають більше матеріалів і розробники думають про вартість експертизи і оптимізації, але нічого конкретного, які зміни очікують нас у майбутньому. Сезонна подія розширені цілі, яка зараз називається Активація Брукліна, буде в кінці кожного сезону, про що ми теж знали. Просто їм треба її відкалібрувати, ну тобто прибрати баги, звісно. І 999 екзотичних компонентів вони не будуть забирати, і взагалі всі ці глічі і події активації Бруклін не будуть мати ніякого покарання. Швидко виправити у них не вийшло, тому залишили все як є. А от про саме цікаве для мене відкритий світ майже нічого не сказали. Будуть намагатися зробити його більш динамічним і реагуючим на наші дії. Сподіваюсь, щось вже буде в новому сезоні. Хочу побачити, що вони таке вигадали. Головне, щоб не зламали все, що працює хоча б зараз. На запитання по окресленням іменних речей відповіли, що далі будуть додавати в Descent режим спуск те, чого не вистачає. Можливо, пізніше ще щось додадуть. Але так і залишать таку систему, щоб гравці розуміли, що і де можна дістати. Тобто іменні креслення закріплені за режимом спуск і все. В наступному сезоні, здається, 10 якраз і додадуть. На цікаве запитання про зміну непопулярних екзотів, сетів та брендів, Яні каже, що вони планують не тільки додавати нове, а й робити ребаланс старого спорядження. До деяких речей вони вже передивляються, і як буде можливість, щось зроблять. Невже доберуться й до 5.11? Також вони думають над ситуацією, коли у нас стало більше сили загалом, але не змінила складність, і розуміють, що треба додавати нову. Майстер – це якраз крок у цьому напрямку. Також розробники розмірковують над обмеженням експертизи.
Цікаво, чи зупинимось на 30, в новому сезоні буде вже 29. Загалом багато запитань, коли ми зможемо контейнери з одежею відкривати по декілька штук. І вони про це теж щось думають, але поки не вирішили, як таке зробити, щоб не було втрати речей. Хоча для більшості давно це питання текстилю. І знов питання про події на одежу. І знов нам відповіли, що таких як раніше більше не буде, розробники будуть вигадувати якісь активності з візуальними нагородами, аби ми не фармили просто ключі для контейнерів. Хоча зрозуміло, що їм вигідніше додавати набори саме в крамницю. Ще було запитання, чи планують вони щось додавати з китайської версії гри. Розробники дивляться, що там робиться, і якщо їм щось подобається, то можуть, так би мовити, надихатись, але один в один переносити начебто нічого не планують. Ну і наостанок багато стандартних запитань з такими ж однотипними відповідями. Рейдів не буде, вторгнення нового поки не буде, нових легендарок теж не буде, змін у режимі Десент не буде, з читерами активно воюють, хоч ми цього і не бачимо, просять вірити. На запитання, чи збільшать нам інвентар і комірку під контейнери, Янік замислився і сказав, що 150 інвентарю це максимум, а про контейнери не слово. Цікаво. Також ніяких змін чи переробки спеціалізації вони не планують, як і зміни в ПВП, але думають, що робить з експертизою. Пам'ятаю, якось вони вже планували прибрати її у окупованій ТЗ, можливо, це ще зроблять колись. Ну і як завжди, колись, можливо, щось буде відомо про Лексингтон, і було б непогано більше комбінацій додати колись. А, і ще вони досліджують ситуацію з твіч-дропсами, які не всім прийшли. Здається, нічого не забув, майже 3 сторінки розписав заміток. Отже, чекаємо новий стрім і ще новини. А ви пишіть коментарі, якщо додивилися аж до сюди. Наприклад, навіщо червона антиліта в рейді на залізний кінь? Ну і вподобайки ставте, і в Discord заходьте, чого ви ще не там. Тож, хай усім щастить і мирного неба.